Вітаю! В ефірі програма «AvtoPatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. Столичних правоохоронців відвідали колеги із Росії, учасники автопробігу «Географія перемоги». У Кіровограді працівники міліції затримали жительку Миколаєва із фальшивими грошима. Розбійний напад на магазин у Хмельницькому. Сучасних рабовласників затримали на Полтавщині. У Харкові два брати викрадали «Жигулі». Двоє братів із Харкова з дитинства цікавилися автомобілями. Полюбляли розбирати двигуни. Захоплення юних автомеханіків могло згодом перетворитися на справу життя, але, на жаль, обернулося у кримінальну справу. Протягом місяця в одному з районів Харкова було викрадено 6 «Жигулів». Співробітники ДАІ почали ретельніше придивлятися до автівок цієї марки на міських шляхах. І невдовзі це дало очікуваний результат.
При проведенні відпрацювання території міста Харкова нарядом ДПС в складі двох інспекторів здійснювався нагляд за дорожнім рухом. В ході проведення перевірок транспортних засобів рухався автомобіль ВАЗ-2106. На вимоги працівників ДАІ про зупинку водій даного автомобілю не відреагував. В подальшому під час переслідування даний транспортний засіб був зупинений.
Водій та пасажир кинулися навтіки. Тоді вдалося затримати лише 19-річного водія. Виявилося, що автомобіль хлопці викрали, тому й намагалися накивати п'ятами.
При огляді транспортного засобу було помічено, що на автомобілі є сліди незаконного заволодіння, а саме зломаний замок на водійських дверях, а також зломаний замок на замку зажигання. Документи у водія на транспортний засіб та на право керування були відсутні, тому це й стало підставами для того, щоб затримати даний транспортний засіб.
14-річного пасажира правоохоронці спіймали за кілька діб.
Было установлено, что он находится в городе Коломак, после чего осуществлялся туда выезд работниками милиции, где он был задержан, полностью изобличен.
В ходе дальнейших мероприятий было установлено, что его вовлек в преступную деятельность его двоюродный брат.
Вночі брати викрадали автівки, залишені без нагляду і не обладнані сигналізацією. Потім юні автомеханіки переганяли автівки до селища у Харківській області, де розбирали їх на запчастини. Деталі згодом продавали.
Сотрудниками СУР Коминтерновского отдела милиции были найдены 6 автомобилей и изъяты как вещественные доказательства в городе Золочеве Харьковской области. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье 289. Задержано в данный момент два подозреваемых, которые находятся в данный момент в следственном изоляторе города Харькова.
Під Києвом на водноспортивній базі Вишгорода двоє невідомих підпалили яхти. У результаті пожежі дві згоріли вщент, третю вдалося врятувати. Уночі двоє невідомих проникли на територію і напали на похилого охоронця.
Вдарили по голові сторожа, зв'язали йому руки, підпалили дві яхти і з місця пригоди зникли.
Як тільки сторож прийшов до тями, відразу натиснув на тривожну кнопку. А за кілька хвилин на місце пригоди прибули працівники Державної служби охорони, які викликали пожежників. На сьогодні у міліції є версії щодо підпалу.
Серед них є такі, що хуліганство, це, скажімо, підпал був скоєний з метою хуліганства, або ж з тим, що, ну, власники яхт займалися своєю професійною діяльністю, ну, можливо, було це пов'язано саме з цим.
Тож слідство набирає обертів.
Порушена кримінальна справа за статтею 194 частиною 2, це навмисне пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція цієї статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі.
У результаті пожежі дві яхти згоріли вщент, третя пошкоджена частково. Яхтсмен Борис співчуває постраждалим.
Люди состоятельные, ну тоже даже для состоятельного человека потерять то, за что он получил, заплатил деньги, это тоже, вы меня извините. Какой бы он там ни был, банкир, не банкир, но он уплатил деньги, это его собственность, это, ну, просто беспредел какой-то.
Наразі міліція шукає паліїв. Правоохоронці Львівщини викрили злочинну групу, яка здійснила незаконну врізку у нафтопровід. Організували злочинну діяльність двоє місцевих. Вони ж і залучили до криміналу ще трьох чоловіків. Саме цих трьох затримали на гарячому правоохоронці. Чоловіки здійснили незаконну врізку у нафтопровід і через замаскований вихід викрадену нафту переливали у автоцистерни. Перевозили чорне золото у КАМАЗі, всередину якого була вварена саморобна ємкість об'ємом 20 кубометрів. Із автівки правоохоронці вилучили 14 кубометрів нафти на суму 100 тисяч гривень. Проти затриманих уже порушена кримінальна справа за крадіжку. Ще тривають слідчі дії зі встановлення інших учасників злочинної групи.
Спокійно, це пограбування. Цю кіношну фразу почула продавець магазину в місті Хмельницькому. Злочинці у масках вимагали негайно віддати їм денну виручку. Однак не врахували, що крамниця перебуває під охороною Державної служби охорони. На світанку до цілодобового магазину увірвалося двоє. Один із візитерів став біля дверей, а другий підійшов до касира та витягнув із рюкзака автомат.
Двоє в масках, темні курточки. Сказали віддати гроші.
Забравши гроші, зловмисники зникли.
Після того, як грабіжники покинули приміщення магазину, одна з працівниць нажала кнопку тривожної сигналізації. Через 2 хвилини наряд прибув на місце події. Вона вказала напрямок, куди побігли злочинці. По гарячих слідах нарядом групи затримання один з злочинців був затриманий.
У затриманого вилучили рюкзак, у якому лежала маска та зброя, котра виявилася лише точною копією автомата. Такі копії використовують у страйкболі, командній ігрі, учасники якої імітують бойові дії різних силових структур.
Страйкбольный привод для спортивной стрельбы. Огнестрельным оружием не является. Используется для тренировочных стрельб и для спортивных стрельб. Молодежь сейчас увлекается оружием, ездит в поля всякие, на заводы заброшенные. И играются таким образом, стреляет пластмассовыми шариками. Внешне очень похож на МП-5, пистолет-пулемет.
Парубок зізнався, що сам мріяв стати правоохоронцем, навчався в інституті на факультеті внутрішніх військ. Однак із лав студентів він вилетів. Нереалізовані амбіції та брак грошей штовхнули молодика на злочин.
Мене вигнали з інституту по состоянню здоров'я. Працювати ніде роботи не знайдеш. Зустрілися з товаришем, давно не бачились, прогулялися. У нього теж напряжно було з грошима. І вирішили якось підзаробити нелегальним путем.
Другому грабіжнику також не вдалося уникнути арешта. Його затримали на кілька годин пізніше.
Наразі затримані перебувають в СІЗО міста Хмельницькому. Їм обрана міра запобіжного заходу взяття під вартою. Підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого статтею 187 частиною 3, тобто розбій, поєднаний з проникненням у приміщення, санкція якого передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
До міліції надійшла інформація, що в одному із магазинів Кіровограда жінка розрахувалася за покупку грошима сумнівного походження. Потім незнайомка сіла до авто і зникла у невідомому напрямку.
Після отримання орієнтування Працівниками міського взводу ДПС на одній з вулиць обласного центру був помічений автомобіль, схожий, на якому могли рухатися підозрювані. Після його зупинки в одного з пасажирів були виявлені грошові кошти з ознаками підробки.
Під час огляду автівки у жіночій сумці правоохоронці знайшли 5 підробних купюр номіналом 500 гривень.
Вы дали две, не одну, а две.
Нет, одну еще одну.
А, еще одну. А где еще вторая?
Что?
Ну где вторую?
Я покажу сейчас.
Сейчас. Давайте сейчас зафиксируем.
Проти затриманих порушено кримінальну справу за статтею, якою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Наразі жінка перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Столичною міліцією моралі викрито незвичайний розпусний бізнес. Двоє любителів полунички пропонували клієнтам секс-послуги на будь-який смак. Звичайно, за гроші. Пара транс бажає познайомитися. Саме такою фразою в інтернеті починалося оголошення із пропозиціями чудово провести час. Далі реклама своїх інтим-послуг. Деяких користувачів мережі така відвертість обурила.
Звернувся громадянин з відповідно з заявою про те, що його обурюють розміщені порнографічні фото в інтернеті.
Звісно ж, правоохоронці не залишили заяву без уваги.
Даний факт підтверджується. Були розміщені оголені фото чоловіка, який підшукав ще одну дівчину, презентував її як чоловіка для того, щоб заманювати якнайбільше клієнтів.
Міліціонери навідалися до такого собі центру екзотичних розваг. Господарів квартири заскочили на гарячому. Вони саме обслуговували чергового клієнта. Під час затримання дівчина пояснила, до такої роботи її штовхнула бідність.
В связи с тяжелым материальным положением вынуждена заниматься этим.
Та згодом молодиця змінила свою думку.
Ты предоставляешь интимные услуги за деньги.
Нет, я не предоставляю интимные услуги.
А что ты тогда делаешь, как это назвать? То, что я увидел в комнате, что это?
Это не я.
А ось ця брюнетка у високих чоботях тільки зовні схожа на жінку. Насправді це чоловік.
Я иногда люблю переодеваться в женщину и заниматься сексом.
Свою подругу він представляв клієнтам чоловіком, що зробив операцію зі зміни статі. Себе ж вважає двостатевою особою і розповідає, клієнтів у нього було чимало. Утім, каже, сексом займалися цілковито задля задоволення, а гроші залишив вдячний партнер.
Деньги были получены от кого?
Ну, как бы он, уходя, оставил. За деньги мы не договаривались, просто сказал, хочу отблагодарить вас. Мы не знали, что это секс-услуги получится.
Міліціонери з'ясували, бізнес на охочих до екзотичного інтиму приносить дивній парі непогані гроші.
Чоловік почав створювати і утримувати місце розпусти, в якому надавались сексуальні послуги чоловікам. Клієнтами здебільшого були чоловіки.
І даний салон функціонував на протязі деякого часу. Наразі триває перевірка, матеріали знаходяться в слідстві.
Наразі незвичайній парі інкримінують розповсюдження продукції порнографічного змісту та створення місць розпусти. А організатора цього бізнесу обіцяють відправити за грати. На Київщині міліція затримала браконьєрів, які підстрелили косулю та вагітну олениху. Любителі дикого м'яса, які приїхали зі столиці, про місце можливого полювання дізналися від місцевих жителів. Тож часу не гаяли і поїхали за здобиччю.
Весенний период, самый весенний период, когда зверь, это олени, косули, готовятся рожать детенышей, им нужен обильный корм. И они выходят вот на такие зеленые поля кормиться. Мы объезжаем такие места, где выходит обильно зверь, и проверяем, есть ли присутствие людей, объезд машин и прочее. Мы обратили внимание, что сюда заезжают машины, которые мы, в принципе, не знаем. Они убили косулю самца и олениху беременную. Вот, загрузили и выезжали.
Працівники мисливського господарства одразу викликали міліцію.
Працівники міліції приїхали, перекрили можливі шляхи виїзду з цього лісу і, принаймні, вже на автодорозі затримали автомобіль Volkswagen, в якому були виявлені туші убитих звірів.
Також у водія та пасажира правоохоронці виявили нарізну рушницю «Вепр» із оптичним прицілом та глушником.
Слідчими Вишгородського районного відділу міліції порушена кримінальна справа за статтею 248 частиною 2. Це незаконне полювання.
Наразі відносно затриманих обрано запобіжний захід – підписка про невиїзд. Засоби полювання та все здобуте вилучено. Автомобіль знаходиться на штрафмайданчику. А ми хочемо звернутися до вас. Бережіть природу, охороняйте її, і вона вам віддячить любов'ю. Жахлива аварія забрала життя шістьох і покалічила вісьмох людей. Трагедія сталася на півночі Криму. Зіткнулися два авто – маршрутна «Газель» і вантажний «Мерседес». Маршрутне таксі везло 12 мешканців Армянська на обстеження до лікарні у Сімферополь. Неподалік селища Воронове вантажний бус на повній швидкості скоїв зіткнення із маршруткою.
По предварительным данным, грузовой фургон «Мерседес Спринтер» с прицепом, двигающийся со стороны Черноморского в сторону Воинка, при выезде на главную дорогу Красноперекопск-Симферополь не уступил дорогу транспортному средству «Газель», который перевозил 12 пассажиров.
Сила удару була такою, що обидва буси закрутило і вони кілька разів перекрутилися. Із салону маршрутки пасажири вилітали через вікна.
В результате ДТП Пять человек погибло, 9 человек получили телесные повреждения различных степеней тяжести.
Чотири людини загинули відразу, п'ятий у кареті швидкої допомоги, ще один у лікарні. А у Красноперекопської міської лікарні перебуває вісім осіб, п'ятеро із яких знаходиться у реанімації.
Возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного статьей 286 части 3. Сейчас предпринимаются все меры для того, чтобы установить причины и обстоятельства происшедшего дорожно-транспортного происшествия и определить виновное лицо.
Якщо провину водія «Мерседеса» буде встановлено, на нього чекає до 12 років ув'язнення. На Полтавщині затримали рабовласників. Налагодили бізнес безробітні жителі селища, шукали молодь із малозабезпечених сімей. Пропонували пристойну зарплатню за працю у сільському господарстві. Але по приїзду хлопці зрозуміли, що стали рабами. Втім, втекти вже не мали можливості. Ліжка щільними рядами, бруд, обшарпаний двохповерховий будинок і поля навколо. Так близько року жили і працювали молоді хлопці в одному із сільських господарств Вінниччини. Працювати буде важко, але ж за пристойні гроші, обіцяли працедавці.
Мені друг предложив роботу, однокурсник. Він із боцем там щось договорився, чи я не знаю, що вони там, щоб зібрати бригаду і поїхати у Вінницю на обрізку.
У 4 вже в поле, додому в сутінки, а умови для життя жахливі.
Жили у двохетажному зданні на второму етажі, в условиях погані, там милися, там 20 чоловік в одному тазику.
На додаток в кінці місяця замість обіцяних 2,5 тисяч гривень тільки сотня. Друзі вирішили повертатися додому.
Ну, там 3 місяці проробили, ми з другом хотіли додому їхати. І він почав бити мене і друга. І казав, що нікуди ми не поїдемо. І бив кулаками, ногами, палкою по голові бив.
Чуєш, парапір? А що це таке? Ну, взагалі, ти не в курсі діла?
Паспорти та мобільні телефони відразу відібралися. Бігти було нікуди. Тож в полоні дармову робочу силу тримали майже рік.
Дані особи працювали від 9 до 12 місяців. Загальна сума отриманих грошей становила від 50 до 500 гривень.
Рабовласники змушували людей і жебракувати.
Були інваліди, і, ну, той без лівої ноги, той без правої ноги. І мені тоді розказали, як я зрозумів, що вони їх вивозили у Тульчин там, чи у Вінницю, і вони ці милостині просили.
І тоді Костя забирав гроші.
Заявами про зникнення родичів було засипано райвідділи. Зрештою, правоохоронці натрапили на слід зловмисників. Двоє жителів Полтавщини циганського походження. Це повинен бути хороший бізнес, переконують затримані.
Я возил на своей машине. Подвозил. Я с людьми разговаривал, что буду рассчитаться от выработок. Понимаете, 50 на 50 выходит. От выработок заработал, например, 3 тысячи, 1500 моя, 1500 ихняя. И люди согласны были, и поехали на работу.
За роботу платили власники полів. Вони й обдурювали з розрахунками, стверджує циган. Віддавали гроші частково та не своєчасно. Тому робітникам і був змушений платити копійки. Втім, стверджує затриманий, графік та робота були не надто важкими.
График было 8 часов утром и шли на завтрак. Здесь на 8:30 мы выходили на поле. Есть нам давали, колхоз давали. Ну, правда, мясо не давали, ничего не давали. Ну, трудно, условно трудно. Чистили дерева, например, ну, зимою. Летом дичку резали, посадки чистили, на клубники были.
Слідство вже з'ясувало, на кожному такому кріпосному ділки нагріли руки на 10 тисяч гривень. Рабовласникам тепер загрожує до 12 років ув'язнення. Учасники автопробігу «Географія перемоги» відвідали із дружнім візитом київських правоохоронців. З 28 квітня в Україні проводиться урочистий міжнародний захід, присвячений Дню перемоги – автопробіг «Географія перемоги». У зв'язку з цією подією Головне управління столичної міліції приймало в себе почесних учасників автопробігу, ветеранів органів внутрішніх справ Російської Федерації. Шановані гості зустрілися з керівництвом главку та ветеранами ОВС. Ветерани вручили своїм російським побратимам святкові подарунки.
Керівництво столичної міліції вважає, що така співпраця має продовжуватись, тому що і наші народи, і наші системи правоохоронні об'єднує дуже великий проміжок часу, історичний проміжок часу, коли наші республіки входили до складу єдиної держави. Працівники органів внутрішніх справ тоді ще радянської міліції брали безпосередню участь у боротьбі з фашизмом, у боротьбі з агресором на території колишнього Радянського Союзу. З числа працівників міліції були сформовані військові частини, які приймали безпосередню бойову участь на фронтах Великої Вітчизняної війни.
Для гостей було влаштовано екскурсію по місцям бойової слави. Вони відвідали парк слави, де поклали квіти до пам'ятника невідомому солдатові, а також Національний музей історії Великої Вітчизняної війни і Києво-Печерську лавру. Росіяни щиро подякували керівництву київської міліції за гостинність та підтримання дружніх стосунків. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Будьте обачними на дорозі, бережіть себе і своїх пасажирів. Пам'ятайте, береженого Бог береже.